Так, 27 жовтня я висаджував цю королівську. І ось що виросло. Який пишний кущик. Один раз десь після посадки пройшло 3 тижні, плюс-мінус я її один раз порізав. Отут видно. І от що виходить. Ну, я її теж зараз буду різати, так як мені треба багато черенка. Так лишити. І на березень, я думаю, вже буде цвіла, та як тут вже починають закладуватися бутони. Видно навіть. Ось. О. Ну, красотище. Та є якісь такі мініатюрні, але це таке на свої дожени. Переважно всі великі, бо я їх всіх порізав, а такі мініатюрні тут нема що різати. Були такі, стали такі.